Шановний працівник правоохоронних органів, покажіть, у вас скарга, книга скарг, журнал. Де є? Де вона є? Вона точно є.
Я вибачаюся, а що у вас обід, обід, ну обід в якій годині закінчиться?
чотирнадцятого року. Перша скарга – це була скарга Пасько Аліси Іванівни, тому що журнал, наскільки ми знаємо, що ховали, і журнал не давали. Звертаю увагу, що неналежним чином прошитий журнал. І журнал скарг не пронумерований належним чином. Ми звертаємо увагу, що тут олівчиком пронумеровано. Тобто будь-яку сторінку можна з того журналу вирвати і викинути. Журнал прошитий неналежним чином.
У обід, ну вже без двадцяти, в них ще один обід. Ще не було.
Ви хочете на камеру щось сказати?
Третя, третя година ще один.
Тому що тут, виходить, от в фоє вестибюлі порушують права людей.
Я вже годину чекаю, що...
Слідчі привикли, що до них мають люди ходити як на роботу.
Я на одну довідку чекаю вже більше дві години.
Довідку звідки? Від якого слідчого?
Щоб взяти не... Ні, щоб піти зняти експертизу. Одну єдину.
Хто має довідку? Слідчий вам дати?
Та хто?
Прізвище слідчої.
Такий вже новий, якась Бережанська чи як. Галина.
Скажіть, будь ласка, людина чекає вже другу годину. Де слідчий? Чому довідки не дає людині? Ви що, знущаєтесь тут над людьми чи що?
Обід не закінчився навіть. Та без двадцяти третій, мам. Без двадцяти третій, скільки я чекала?
Поясніть, будь ласка, скільки у вас слідчі на обіді? І до якого обід?
Я не знаю, я слідчими не керую, пані.
Ну так хоче, людина просить, щоб дали їй довідку. Слідчі яка у вас?
Якась Бережанська чи як? Галина.
Перезвоніть, будь ласка, хай дасть довідку людині.
Бережанська чи як? Ну як немає, як виходила, біля Котара сидить.
Так.
Скільки можна? Без двадцяти в них ще не закінчився. Ну як, без двадцяти? Е...
Я хочу звернути увагу, що тут на стенді написано: міліція – це державний озброєний орган виконавчої влади, який захищає життя, здоров'я, права і свободи громадян, власність, природнє середовище від суспільства і держави від протиправних посягань. А наскільки ми спостерігаємо, що самі міліції постійно відбуваються протиправні дії.
Якщо не...
І над людьми постійно знущаються. Люди ходять роками в міліцію, щоб взяти якусь довідку чи якесь нещасне повідомлення про злочин. Заяви людей про злочин не реєструють, а розглядають згідно закону України про звернення громадян.
Заяву про злочин розглядають чомусь згідно закону України про звернення громадян. Міліція не керується законами України.